Це піщана соляна, це щебенева соляна.
Угу.
Аби сніг, морози чи ожеледиця не стали несподіванкою, запаси солі для луцьких доріг та тротуарів цьогоріч придбали завчасно. Зима, за прогнозами синоптиків, на Волині розпочнеться вже з дня на день.
Уже передають перші морози, передають перші опади у вигляді снігу.
Приморозки, що вже розпочинаються, не спричинять незручностей для лучан. Утім, на увесь зимовий період солі поки немає. У зв'язку із російською агресією громада зіткнулася із проблемою закупівлі.
Наші всі поставники перейшли на імпортну сіль, тому що окуповані території, там, де добували сіль на Україні.
Через це вартість солі зросла.
Минулі роки ну, ну, купляли сіль відповідно дешевше, можна сказати, у два рази, то сьогодні вона обійшлася орієнтовно до дванадцяти тисяч гривень за тонну.
Однак це не привід нехтувати безпекою людей на дорогах чи тротуарах. Суміші вже готові.
тисяча п'ятсот тонн щебенево-соляної суміші, тисяча п'ятсот тонн піщано-соляної суміші і п'ятсот тонн чистої солі. Зараз проводимо переговори, шукаємо, де дешевше можна придбати сіль.
Кількість техніки, що працюватиме на луцьких дорогах, цьогоріч не змінилася. Вісім автівок на проїжджих частинах.
Сім тракторів підготували для тротуарів. На трактори придбали дві нові посипачки для того, щоб якісно тротуари максимально посипати сіллю, щоб не посипати щебнем, тому що потім людям незручно ходити, це псується взуття.
Адже з допомогою нової техніки тротуари посипатимуть чистою сіллю.
Сіль чиста, не забиватиметься, і в нас не буде проблем.
Угу.
Тобто мішати її з щебнем не потрібно взагалі. Ну і дозація.
Так може, так може на всі трактори такі посипачки купити?
Якщо все буде добре, закупимо на всі.
Працівники Луцьк спецкомунтрансу тепер чергуватимуть цілодобово.
З сьогоднішнього дня починається чергування. Згідно з погодніми умовами буде реагування на ожеледицю і на опади.
Утім, просять також про безпеку подбати і водіїв. Тих, хто досі не поміняв гуму на зимову, зробити це радять якнайшвидше. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, дванадцятий канал.